Вітаю! Виявляється, що поєднання роботи з підсвідомістю та дієтології – це реально найефективніший метод, який привів моїх клієнтів на практиці до тіла своєї мрії. Коли це здавалося вже неможливим майже. Швидкість процесів налагодження ваги та адекватної харчової поведінки, вона реально космічна, і я не змогла цього не помітити. Тому і народився метод підсвідомої нутриціології. Привіт, я Yuliia Buturlakina, я автор даної методики і дуже рада тебе вітати. Я дієтолог-нутриціолог з дванадцятирічним досвідом роботи, а також я практикую тета-хілінг. І ще працюю з підсвідомістю через його терапевтичні практики та психосоматику. А швидше та ефективніше отримати омріяний результат, тіло своєї мрії, я просто не уявляю, тому мені так кортить поділитися цим, цією методикою з вами, щоб ви теж могли отримати ці омріяні результати. До речі, якщо ви просто хочете налагодити такі нативні, натуральні відносини зі своїм тілом, своїм організмом через харчування, або це потребує стан вашого здоров'я, вам теж сюди. Читайте детальну програму, приєднуйтесь і давайте нарешті це зробимо.